Так, ось як це все буде. Ось тут насінинка. Відкриваємо. І просто висипаємо водичку. От все. Вони будуть наверху поначалу, так що не переживайте. Все-таки повинно бути. Вони впадуть потім. І так далі повторюємо. Відкриваємо цей. Пішло і цей також. Пішло. Все. Зараз вони у нас плавають, набирають воду. Далі ми будемо слідкувати за цим. Я буду вам показувати, що з цього може. Ще раз такі в мене види. Це все декоративне, так що ніяких там практичного призначення воно не має. Це просто все декоративне. Кс-кс. Да? Жук малий.